Протягом минулого року до Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини надійшло понад сто двадцять три тисячі звернень про порушення прав і свобод. Загальна кількість звернень, які надійшли до уповноваженого з Волинської області, становить дві тисячі вісімсот двадцять шість звернень. Заявники скаржилися на порушення процедури вручення повісток працівниками Т Ц К Т С П, що часто відбувалося без супроводу працівників поліції. Також фізичний, психологічний тиск на осіб, яким вручаються повістки, і інколи навіть із застосуванням спеціальних засобів. Це та інше зафіксовано також працівниками Офісу омбудсмана. Також серед е, кричущих порушень це повторне направлення Волинським обласним Т Ц К Т С П на проходження В Л К без законних підстав з діючими документами та пройденим В Л К, що має юридичну силу. Крім того, скарги стосувалися порушення права на професійну правничу допомогу. Ми продовжуємо працювати, інституція Офісу омбудсмана продовжує працювати в дев'яти напрямках роботи в сфері захисту прав дітей, військових, внутрішньо переміщених осіб, у секторі безпеки та оборони, права на справедливий суд, рівні права, права щодо доступу до інформації. Я хочу висловити від імені Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини слова вдячності за вашу увагу, за небайдужість до стану дотримання прав і свобод в Україні і в тому числі на Волині за дві тисячі двадцять четвертий рік.